Привіт, дітки! Я рада, що ви зібрались біля центральної поштової скриньки міста Луцька. Хто я така? А я, одним словом, тітонька поштарка Вікторія. Та що там довго розповідати? Краще я вам все розповім у своїй пісеньці. Не питайте, любі діти, чому я завжди весела, бо поштаркою працюю, пошту ношу в міста й села. І сьогодні із листами в нашім Луцьку я мандрую, і святому Миколаю, як завжди їх демонструю. Літатиму я з пташечкою в небі, в калюжу на асфальті не впаду. Відправлю я листи від тебе й тебе, до кожної дитини я прийду. Літатиму я з пташечкою в небі, в калюжу на асфальті не впаду. Відправлю я листи від тебе й тебе прийду. Я із вами, любі діти, не боюся заблукати, і воліла посидіти, але треба працювати, відправляти пошту мушу, Миколай все мусить знати, а щоб вам зігріти душу, буду пісеньку співати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, от ми з вами трішки й познайомились. Але я зовсім не знаю вас. Не знаю, чи добрими і чемними дітками ви були. І що ж робити? М.
Придумала! А давайте з вами познайомимось у формі гри. У мене в руках оцей чарівний Миколайчик. І ми зараз будемо по колу, по всьому залу його передавати. На кому зупиниться музика, той має сказати своє ім'я і які добрі справи він у цьому році зробив. Добре, дітки? Тоді розпочинаємо.
Мене звати Яринка.
Яринка.
Я зробила добру справу, колись ми гуляли на вулиці і зустріла, і зустріли колись ем, дядька, який не бачив, то ми йому допомогли.
Молодець, Яринка.
Мене звати Влад, і я прибирав по хаті.
Молодець, Владик. Як тебе звати?
Каміла.
Каміла?
Я завжди зі своєю сестрою прибираю по хаті.
Молодець. Так.
А я
Молодець, який. Двох. Двох.
Мене звати Настя, я допомагала мамі прибирати вдома.
Молодець, Настя.
Мене звати Іларія, і я допомагала мамі і після школи годувала собачок.
Молодець.
Мене звати Рома, я
Молодець, Рома.
Думай, думай.
Мене звати Софія, і я допомагаю мамі готувати.
Молодець. Давайте, двох.
Мене на Аня. Я побирала.
Мене звати Олександра, я мамі допомагаю
Молодець, Саша.
Таке враження, що зараз ніч.
Мене звати Валік. Я
Там можна побачити.
Може, мамі допомагати прибирати. Так, молодець. Хоч, давай ще раз. Кажи ще раз. Давай, гарно.
Мене звати Валік.
Так. Валік, що ти робив? Давай.
Я хату підмітав.
Молодець. Ну, от ми з вами трішки познайомились. Але не всі назвали свої імена. Давайте на рахунок три ви всі голосно-голосно закричите свої імена. І щоб Миколайчик вас обов'язково почув. Голосно-голосно. На три. Один, два, три. Як голосно! Молодці! Дітки, а що це написано?
Пошта.
Пошта, вірно. А друге слово хтось закрив листочками паперу. А давайте ми з вами спробуємо відгадати, яке слово тут написано. По черзі називайте будь-яку літеру, а я скажу, чи є вона тут, чи немає. Добре?
А.
А, молодці.
В.
Ні.
Г.
Ні.
Р.
Так.
Б.
Чекай, що що?
Б.
Би також хтось говорив.
Б.
Ю. Т. В. Б.
Дивіться, ми вже відкрили з вами дві, три букви.
Б.
О, ще дві.
Д. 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 Д.
Є буквочка Д.
О. Б.
О.
Боже, які ви молодці!
О. Б. Р.
Добра пошта.
Добра пошта. Отож, дітки, я тітонька поштарка доброї пошти. Я розношу листи по всьому світу для Святого Миколая. А ви писали листи для Святого Миколая? Подарував вам Миколайчик все, що ви хотіли?
Так.
В мене після свята залишилось декілька листівок. Зараз я їх скиню. Кину у скриньку, і Миколайчик виконає всі ці бажання у наступному році.
Я пам'ятаю.
Заждіте, заждіте. Які хитрі діти. Мене ви забули, акули бамбулочки? Я хлопчик із вулиці Тратататуйки. У мене в кишені є імпортні жуйки. А звати мене не Петро, а Пархім. Далеко за Луцьком прикольний мій дім.
Підозри у мене до хлопчика цього. Давайте спитаєм ще дещо у нього. Чому він як тільки себе тут назвав? Відразу бамбулками вас обізвав.
Що ви там шепочетесь, га? Я усе чую. У вас є підозри? Вас чимось дратую?
Ти знаєш, Пархім, ну діти люблять погратись, правда? У м'ячики з кеглями всюди ховатись. Пограйся ж із ними. Які ігри знаєш? Напевно, ти теж Миколая чекаєш.
Пограєм, пограєм. Я ж всі ігри знаю. Так, дід, зараз я вам буду показувати, а ви повинні здогадатися, що саме я вам показую, зрозуміли? Спробуємо.
Балерина! Мавпа! Мавпа! Зомбі! Зомбі! Зомбі!
Ну, молодці, усе відгадали. Поштарко, а ти чого стоїш? Ти ж лист мій відправ, щоб той Миколай про Пархома узнав.
Там пошта. І листа свого вкрий у щілину. Твій лист, дивний хлопчик, у пошту не входить. Неправда якась між нами тут ходить. Ти, Пархоме, мусиш знати, біля пошти не брехати. Миколая пошта ця, пресвятого мудреця. Він давно про всіх все знає і за неправду покарає.
Ха-ха, мене вже злякали. Ну, добре, признаю, щоб ви не стогнали.
Я чортик Антипко. Мене усі знають. В гарячому пеклі мене поважають. Я діток хотів отут повидати, лінивих і вредних навчити брехати. І різочки з лісу сюди їм приніс, до тіла притулив. Не хочуть? От біс. Лінивих і вредних і злих я їх знаю. Команди прогульників в школі збираю.
Злих дітей у нас нема. Тут шукати їх дарма.
Перевірю всіх дітей. Хто зі мною потанцює, тому різочки не буде.
Треба танцювати, діти, правда? Вставай!
Хто спробує?
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, а дай хлоп, ще хлоп. Повторюю рухи всі нон-стоп, весь світ танцює чикуріку, і я танцюю чикуріку, і ти танцюєш чикуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Оу. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, кричи, мовчи, і по коліна стукочі, весь світ танцює чикуріку, і я танцюю чикуріку, і ти танцюєш чикуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Оу. Оу. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Стрибай, давай, зі мною весело співай. Є. Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. А ти ще раз. Танцюй, дивуй усіх людей. Весь світ танцює чикуріку, і я танцюю чикуріку, і ти танцюєш чикуріку зі мною. Весь світ танцює чикуріку, і я танцюю чикуріку, і ти танцюєш чикуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой.
Чую. Що? Якийсь там шум. Ну там, де Луцький ЦУМ. Ой, боюся. На хвилинку заховаюсь за дитинку.
Це ж ангелок до нас летить. Буде з нами вже за мить.
Мир і спокій в добрий час. Не образили тут вас? Я тебе завжди впізнаю. Ти ж поштарка Миколая.
Ангеле, листи зібрали. Вас обох давно чекали.
Завжди першим прилітаю, про святих розповідаю.
Про святого Миколая діти наші хочуть знати, правда? Так. Так. Щоб молитвою з любов'ю в цьому залі зустрічати.
Він був людиною, побожним чоловіком, для своїх ближніх все життя прожив, носив у серденьку любов святу велику і добрі чуда для людей творив, втішав усіх, хто в сльозах та в горі. Про нього слава йшла із краю в край, ще й мореплавців врятував у морі. Улюблений, святий наш Миколай. Він і тепер іде до нас з дарами. Співають діточки йому пісні. Давайте доброчинними ділами і ми прикрасимо всі наші дні.
Дякуємо, ангеле, за те, що ти нам це розповів.
Ідуть до нас дарунки Божі, приготуйтесь, дітки гожі. Кожен гостя зустрічайте, Миколая привітайте.
Від собору до хатинки, крізь увесь хрещений край, від бабусі до дитинки йде з дарами
Миколай!
Хай в кожного часу і в кожну годину Господь вам поможе, в біді не покине. Бачу я тут добрі діти.
Добрий.
Буде з того Бог радіти. Нині свято в нашім домі, і я вас вітаю. Вам здоров'я, щастя й миру щиро всім бажаю. Саме ж сьогодні рік минув, як я у вас тут з вами був. Дарунки гарні роздавав, до вічливості закликав. Наказував вам чесно жити, від зла тікать, людей любити.
Листи ж ви знову написали і всі прохання в букви вклали.
Написали. Так.
Я усіх їх прочитаю, бо я всім допомагаю.
Миколай, хочу сказати, листа свого тут почитати. Тут не всі є діти чемні, слова твої є даремні. Я усім дітей тут знаю і тобі доповідаю. Список склав, листів отута. І хотів його послати. Пошта твоя, халабутка, лист не захотіла взяти.
Пошта ж для добра існує, а ябедів вона не чує.
Ти є хто? Бачу, чортисько, тут не місце тобі й близько.
Отам в залі задаваки, є лінивці, розбишаки, неслухнянців тут багато. Їм байдужі мама й тато. Ха, є такі? Я їх підслухав. В школі там сидять на вухах. Кажуть, їм дарунки треба, щоб принести знову з неба. Ми їх можемо провчити, як на світі треба жити. Різочки я тут припас. Їм по дупці в самий раз. Свій дарунок пропагую і для них рекомендую. Вони будуть усі нити. Ми їх будемо трішки бити.
Спинись, бідако, забрехався. І де ти тут у нас взявся? У нас усі слухняні дітки, і можемо за них радіти.
Саме так. Підтверджу вчасно. Ми ж з ними грались дуже класно, правда?
Згинь з очей, нечиста сила, різки свої забирай, бо зійшов з небес на землю наш угодник Миколай.
Діти, правду я всю знаю, бо листи ваші читаю. А ти Пархомом тут назвався і збрехав, як привітався.
Так. Збрехав.
А волиняни добрі люди.
Добре.
Звуть тебе Антипко всюди.
Каюсь, каюсь, більш не буду. Не пущу на вас облуду. Ви мене простіть, будь ласка. У вас тут зустріч, наче казка. Я вам стану у пригоді. Добрі чорти теж у моді.
Так. Лишайся ти у нас. Я пробачу в перший раз. Всі ви, дітки, були гречні, тож даруночки доречні.
Миколай, а я знаю одну пісеньку для тебе і хочу її заспівати.
Ну, заспівай.
Заспіваю.
Давайте підтримаємо чортика, давайте.
Снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року рік лише узимку, з року рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить для малят. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь.
Всім увага! Я змінився, ніби знов переродився. Я вам всім тут заспівав і усіх вас звеселяв.
Ну, Антипко, молодець.
Дякую.
Дітки, віримо Антипку? Змінився Антипко? Добре, діти.
Миколай, а я хочу зачитати молитву.
Прошу.
Давайте, дітки, разом складемо ручки. О всеблагий наш, Отче Миколаю, пастирю, вчителю всіх, хто з вірою звертається під захист твій і теплою молитвою благає тебе. Поспіши і захисти отару Христову від вовків, що гублять її, Україну нашу і всяку країну християнську та й увесь світ захисти і збережи святими молитвами твоїми від землетрусу, наступу чужинців, народних заколотів і міжусобиць.
Від голоду, пошесті, вогню меча і наглої смерті всяку людину охорони. І як помилував ти трьох чоловіків, що у в'язниці сиділи, та спас від гніву царського і кари смертної, так помилуй і нас, що розумом, словом і ділом у пітьмі гріхів перебуваємо. Спаси нас від гніву Божого і вічної кари, щоб за твоє клопотання і поміч та своєю благодаті милосердям подав нам Христос Бог, і тихо, без гріха, прожити на цім світі. І не засудив нас стати ліворуч, а сподобив нас стати праворуч зі всіма святими і увійти у царство вічної слави Бога. Амінь.
Ну, що ж, діти, роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба. Тіштеся, радійте, діти, і горніться до освіти. Хай пожиток у вас буде, як вже вийдете у люди. Тільки вчіться і моліться, не лінуйтеся, трудіться. Дуже прошу, поминайте навіть ви найменший гріх, святу віру пам'ятайте і учителів своїх, тата й неньку поважайте, зла і кривди не вчиняйте, і шануйте усіх рідних, є ж багато людей бідних. Ми будемо їм допомагати і про країну разом дбати.
Ось закінчилося свято. В Луцьку діток ще багато. Миколая всі чекають і про пошту нашу знають. Ви про нас всі пам'ятайте і з добрим словом прощавайте!
Прощавайте!